Так, це найкраще. Український Майнкрафт сервер Жабник. Тут є такі раси, як люди, дворфи, ельфи, демони, роботи, жаб-жабики, імперійці. Ну і вампіри є, перевертні. Вроді як я все перечислив, вроді як я демони пропустив. Дивіться. Ну, думаю, вас вже це цікавить. Зараз я сюди долечу, вам покажу, щоб не бігти. Буду летіти. Ну, тут, дивіться, прикольно, правда? Це не дракон, а літак імперійців. Тут буде там є босик один цікавенький. Кого я ще не вбивав. Спойлерити багато я вам не буду, щоб вам було цікаво грати. Фу. Тут я, на жаль, не можу пройти. Але я вам одне скажу. Тут цікаво, тут дуже цікаво грати. Так. Я зараз вам буду показувати всякі нарізки. Ну як нарізки? Я вам зараз буду показувати міста. Звісно ж, я вам покажу ці міста обов'язково. Попробую жодного не пропустити. Звісно ж, я не буду туди ходити, бо це буде дуже довго. Через це я зараз буду ставити скріни. Так. Ну, я пішов ставити скріни з містами.
Я вже зробив фото майже всіма містами. Ну, скоріше за всіма, бо, можливо, щось пропустив. Але фото там багато.